Міська виборча дільниця номер сто вісімдесят один чотириста дев'ятнадцять відкрилася згідно чинного законодавства рівно о восьмій годині для наших виборців. Члени комісії зібрались на сьому годину, в сім п'ятнадцять розпочали своє засідання перше. Перевірили наявність опломбованої е, сейфа з бюлетнями, е, перерахували все, що у нас потрібно було, виставили для організації виборів. Це виборчі скриньки, заповнили все, що необхідно матеріалами для роботи наших виборців в кабінах для голосування. І рівно о восьмій розпочали роботу. По списках виборців повинно проголосувати тисяча двадцять п'ять виборців. Наразі маємо чотири, які будуть голосувати на дому, четверо, які вибули, і один, який до нас, згідно рішення суду, прибув. Тобто тисяча двадцять два виборці.
Так завжди ходила по традиції.
Які ваші сподівання і очікування від цьогорічних виборів?
Ой, важко сказати. Хочеться, щоб перемогли в першому турі, щоб не йшло цієї волокіти, і дійсно, щоб достойно вийшов президент у нас.
Я завжди так рано ходжу голосувати, бо переживаю за державу, за нашу, за нашу Україну. Я вже сподіваюся з чотирнадцятого року, що все буде добре. Але ви знаєте, і вірю, і надіюсь, що буде таки добре. Бо ми українці, ми нація, ми дружні. Кінець кінцем, скільки можна, щоб було погано, нехай буде добре.
Чим раніше, тим лучше. Щоб весь день був вільний потім. Все. Надіємося на краще. Що ж зміниться в країні.
Ну, по-перше, перейшли на літній час, це не рано <laughs> вже. Вже дев'ята година, менше людей. От, і є ще справи, які потрібно вирішити, вирішити в вихідний день, сходити на базар. Сподівання мої, що, що Україна розцвіте з новим президентом. Хочеться, щоб наші молоді люди в першу чергу жили добре, не покидали свою неньку Україну, не їхали ні на які заробітки от, за кордон, а щоб розвивали і любили свою неньку Україну.